Друзі, є в мене яблука минулорічні. Пригостили мандаринами, ми їх не їмо. Лимон є. Це вже цьогорічні яблука. Вирішила зробити теж настоянку чи наливку. Чому пропадати продуктам, а взимку будемо смакувати. Все перемиваю. Цитруси зараз влітку багато свіжих ягід, фруктів геть і не хочеться. Тому перемиваю, зараз буду різати і покажу далі. Порізала, друзі, яблука, апельсини і лимони. І у мене тут 3 штуки чорної абрикоси і одна слива була, теж додам. Колір, звичайно, буде, мабуть, світлий, тому що все світле. Але не знаю, попробуємо, яке на смак буде. Заповнюю банки. Спочатку яблука насипаю. Тепер кидаю лимон і апельсин. І трошки абрикоси і сливи. Ось так. Друзі, як я казала в минулому відео, хто не дивився, на 3-літрову банку береться літр ягід чи фруктів, кілограм сахара і літр води. Вода закипіла, додаємо цукор і розмішуємо до повного розчинення цукру. Цукор розчинився і заливаємо в бутлі. З ягодами, звичайно, простіше, бо ягода сочніша і м'якче, а з цим не знаю. Вже будемо куштувати, тоді будемо бачити, що вийде у нас. Ну от, друзі, тепер ретельно перемішуємо. Я, чесно кажучи, думала, що по об'єму буде менше, але бачите, фрукти піднялися і по об'єму вийшло так само, як в мене вийшло із ягодами. З ожиною я робила. І ось так добре перемішуємо і залишаємо до повного охолодження. Ну от, друзі, як і минулого разу, в мене воно охолоняло цілу ніч. І зараз перемішую і заливаю горілкою.
Мені написали в коментарі, що можна, ну, що роблять, просто ягоди горілкою заливають. Ну, по-перше, в мене нема скільки горілки, а по-друге, я не люблю дуже крепкі напої, тому я думаю, для мене це буде якраз те, що треба. Так що, друзі, роблю я вперше. Робила з ожини, я показувала, тепер із яблук і, ну, я показувала з чого. Тому, що вийде, я не знаю, сподіваюся, що все буде нормально. Так що, друзі, десь примерно, виходить, пів літра йде сюди ще горілки. Ось такий рецепт. Ще раз перемішую і ставлю в прохолоде темне місце. І, як я вже казала в минулому рецепті, кожних 2-3 дні перемішую. І все.